Ну що, друзі, як вам мій новий лук? В попередніх відео мені дуже багато прилетіло в коментарях за брудну худі, в якій я показував, як шпаклювати. Там писали: "Майстра видно по одязі". Друзі, але дещо хочу пояснити, що ми не комерційний проект, і ми не робимо такої прям інстаграмної картинки, де все ідеально. Я знаю компанії, які спеціально, щоб зняти ролики, майстрів там передягають, тому подібне. Ми цього не робимо, заробляємо гроші оціми от руками, шпаклюємо собі, фарбуємо, зробили паузу на 10 хвилин, зняли ролик, показали клієнтам, їм подобається чи не подобається. Через це ми комунікуємо з замовниками. І ця нова кофта, яку я сьогодні купив, вона так само буде через тиждень мати такий вигляд, як та худі брудна. Попереться, буде трошки чистіша, через місяць купиться нова. Це реально. Робота маляра дуже брудна. І від цього нікуди не дінешся. Тому ми для себе робимо такий висновок, що ми просто про це не паримося. Якщо вас це напрягає, я не знаю, чим вам порадитися. Зняв? Добре. Кофту на відео збережемо, передягаю брудну худі.